Всі ж чули ці презентації Apple, AirPods, AirDrop, AirMopів, що AirPods, да?
AirPods.
Що в наушниках? Я мечтаю собі купити наушники. У мене ті проводніше є, і я хочу їх замінити.
Там є.
Льош, поможи, ти розбираєшся в цьому.
Що? Там є переклад. Ти, наприклад, я надіваю наушники.
Так.
Ти, наприклад, до мене на англійському звертаєшся, я чую цей переклад на українському.
Так. Та ти ж. А якщо я тобі буду в відповідь говорити українською, то що?
Да.
То нічого.
Ну, дивись, наприклад, якщо в тебе такі наушники і в мене такі наушники, ти на англійському розмовляєш, я на українському, і ти мене розумієш, і я тебе розумію.
Та ти що? І скільки вони коштують, такі наушники?
Да, і ще. Я ще навіть не бачив. Ну, так десь на наші хай 12 тисяч буде.
12 тисяч гривень.
Ну, плюс-мінус.
У вас є такі наушники вже, чи ж? А чи їх ще в Україні нема?
Ще нема, це ще як.
Це тільки анонсували.
Ну да.
Нащо вам ті наушники? Ми продаємо ікони, у нас дуже великий вибір ікон, релігійних товарів, а також ексклюзивних подарунків. Наші магазини знаходяться в шапці профілю, а також у нас є магазин з срібними товарами. Переходьте, замовляйте, наушники вам не треба.